Так, усім добрий ранок. Що я скажу вам на рахунок? <coughs> Трохи ж голос вхрип. На рахунок звітності про схуднення не буду сьогодні, тому що тиждень після тих днів я не буду зважитись, тому що нема смислу. Там воно ще все очищається, ось. І тому нема смислу. На другу неділю буде звіт про схуднення. Дякую, що підписуєтеся. Але шкода то, що дивляться кацапи мене. Ну, тільки в мене 22 підписники, а дивляться кацапи і говорять, що вони не розуміють українську мову і т.д. і т.п. От. Навіщо вам україномовний канал? От скажіть мені. У вас і так є купа кацапських блогерів, які худнуть, да, які знижують вагу. Ось. <clears throat> Тому так, зниження ваги — це така система, яка хочу вже на все життя її закріпити. І, наприклад, не скинути тих 15 кілограм. Мені, в принципі, багато не треба. Мені кілограм 15 треба скинути. Капець, як вхрипло. Ось. Просто, і щоб не поправлятися. Бо скинути вагу, а потім поправлятися, то нема смислу худнути. От я пробую різні варіанти. Взагалі ідеально було б, якби в тиждень скидати по кілограму або по пів кілограму. Я колись читала і дивилася в інтернеті і від дієтологів, що потрібно, щоб вага не поверталась, потрібно десь в кілограм, пів кілограма в тиждень, щоб уходило кожен тиждень. І я скажу, навіть на пів кілограма тут треба добре постаратися. Тому що так, дякую за підписку. Вибачаю, що в мене такий голос. Ось. Якось так. Худнемо без дієт, без голодовки. Я цього всього не люблю. Ось, по мірі смачно. Та якось так.